За даними С Б У, на сході України для провокацій можуть використовувати шахти. Також у Службі безпеки повідомили, що діяльність проросійських сепаратистів стає ще більш активною. Чого чекати і до чого готуватися далі у східних регіонах? Про це розмову продовжимо з головою правління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір» Сергієм Тараном. Пане Сергію, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до, до нашої студії.
Доброго ранку.
Сьогодні скажіть, отже ж, С Б У попереджає про цілу низку диверсій на різних об'єктах, так, що може спричинити численні жертви. Як ви гадаєте, це може свідчити про новий системний план Москви, чи як це розцінювати?
Плани особливо не змінювалися. Задача Москви зараз е, показати світові, своєму споживачеві, українцям те, що нинішня влада діє проти свого народу. Ну, це такий у них план.
Так.
І тому їм треба показувати якомога більше жертв. Оскільки зараз е, українські силовики діють дуже коректно у цій антитерористичній операції, яка відбувається, аж надто коректно, і за це їх дуже часто критикують, то не виключено, що єдине, що залишиться е, терористам, це показати е, жертви, які будуть спровоковані з їхнього боку. Е, ну, от я хочу нагадати дуже коротко, свого часу Путін став президентом після терористичних актів, які відбулися в самій Росії, коли вибухали будинки в під'їздах.
Так.
Потім е, дуже багато правозахисників говорили про невипадковий збіг е, перемоги Путіна на виборах і терористичні акти проти самих росіян. Тому не виключено, що щось подібне може статися знову. І я думаю, що найбільше цього треба буде боятися дев'ятого травня. Саме на це заплановані е, відзначення, відзначення річниці перемоги Радянського Союзу Другої світової війни, і це буде, очевидно, використано терорист, терористами для того, щоб показати, що влада не шанує це свято і можуть бути терористичні акти.
Пане Сергію, скажіть, а це може свідчити, що попередній етап, коли сепаратисти захоплювали державні установи, вже не влаштовує, власне, Путіна, йому потрібні якісь, можливо, більш масштабні диверсії і жертви серед мирного населення?
Ну так, оце от очікування жертв, це є найбільше очікування Путіна. Йому треба якось виправдати, можливо, повномасштабну агресію в Україні. Щоб це виправдати і показати, для цього треба дуже багато жертв. Тому це єдине, за що він може вчепитися. І от е, я думаю, що наші громадяни мають бути дуже пильними, дуже уважними до того, що відбувається навколо. І особливо дев'ятого травня і в ці дні, які будуть біля дев'ятого травня, тому що тоді, можливо, найбільш ймовірні провокації, бо просто захоплення будинків вже нікого не вражає. Більше того, ми зараз бачимо, що у Путіна був трошки інший план. План полягав в тому, щоб спровокувати такі події, які відбуваються в Луганській і Донецькій областях, по суті, по всьому Південному Сходу.
Так.
Але цього не сталося, тому що лише в двох областях Ми маємо більш-менш таку помірковану підтримку еліт приєднання до Росії, ідеї приєднання до Росії. І окремі групи громадян саме там в тих областях виявилися. В інших областях цього не відбулося. Тому, щоб струсунути решту областей, можливо, Путіну знадобляться більш радикальні засоби.
Як ви гадаєте, ось те, що сталося в Одесі, це лише початок втілення от його такого нового плану? Власне, Путіну виходить, що потрібно розхитати той маятник реально громадянської війни, так?
Це була спроба в Одесі, але силами одеситів вона була е, зарубана на самому початку. Звичайно, спроби ці будуть і в подальшому. Але треба розуміти, що це сталося, ці всі події, це частина цього великого плану по розхитуванню Південного Сходу, а може і решти України. Ну, в першу чергу, надія на Південний Схід, щоб зробити пояс, який починається з Луганської області, закінчуючи Придністров'ям. Але, звичайно, от такий план поки що не вдається. Дуже багато областей тримаються, причому там, ну от, наприклад, як в Херсонській області чи в Миколаївській області, все дуже мирно, все дуже спокійно. Але Одеса, на неї були покладені великі ставки, очевидно, тому що багато міліцейського керівництва, вже колишнього, було достатньо корумповані.
Так.
І як бачимо з хроніки, яка була під час відомих трагічних подій у Одесі, вони навіть схожу символіку носили з сепаратистами, які провокували зіткнення. Тому на Одесу були покладені особливі надії, і тільки завдяки одеситам це вдалося припинити, поки що.
Ну, оскільки ці надії не виправдані, яким чином тоді може змінитися той вектор путінських тих амбіцій, власне, його планів?
Амбіції і плани не змінилися. Просто він намагається це зробити силами українців. От нібито подати це світові так, що ця вся громадянська війна і терористичні акції – це є частина громадянської війни.
Так.
Задача стратегічною буде показати в тому, що є дві України. От така задача буде мати місце виконаною під час можливого нового раунду переговорів, Женевського другого раунду переговорів, де Росія, очевидно, буде наполягати в тому, щоб цього разу були присутні представники Сходу. І для того, щоб показати, що це потужна сила, для цього потрібні оці масові великі акції, масові жертви, а потім буде знайдені, очевидно, люди, які будуть презентувати оцю позицію так званого Сходу. Але поки що ця позиція, по суті, ці події відбуваються лише в двох областях.
Пане Сергію, давайте зараз... Зрозуміло. Зараз пропоную послухати коментар щодо подій в Одесі депутата місцевої облради та громадського діяча Олексія Гончаренка, потім попрошу ваш коментар.
Ситуація в Одесі зараз є напруженою, йдуть постійні спроби дестабілізувати її і отримати повторення подій другого травня. Тобто, які сценарії? Сценарія два. Перший сценарій – це внаслідок атаки на місто, це захопити його і зробити в Одесі такий собі Слов'янськ.
Це була перший, це був перший сценарій тих, хто атакував мирну проукраїнську ходу другого травня. А якщо в них це не виходить, то їм потрібен, ну, запасний варіант – це отримати найбільшу кількість жертв і картинку, це страшне слово, для телебачення, щоб далі розхитувати не лише Одесу, а всю Україну. Бо ж ви ж бачите, сьогодні в Донецьку відбуваються події з закликами «Отомстим за Одесу». Тобто сценарій дестабілізації в місті він продовжує розкручуватися. Але звісно, що тут треба вже і розслідування, і не просто відсторонення від посад когось, а вже треба заарештовувати людей, бо є пряма зрада, які, ну, ми не можемо сказати чия, але в керівництві обласної міліції були зрадники. Бо ми бачили, що другого травня частина міліції мала абсолютно такі ж пов'язки на руках, такий зовнішній знак, як і частина бойовиків-сепаратистів.
Пане Сергію, чи згодні ви з такою оцінкою? Ну і дійсно, що робити владі?